Я помітив, що чоловіки дуже часто обмежують себе та постійно погоджуються на гірше в угоду іншим, особливо в стосунках. Чому так відбувається?
Ну, це стандартний псіоп, на який натравив наш соціум, слабкі тати, психологічно травмовані жінки. Я думаю, ти прекрасно бачив ситуації, де чоловік приходить додому після роботи, він забезпечує сім'ю, і ми бачимо наступну ситуацію. Жінка годує дітей, сама їсть, і тільки в останній момент вона може сказати йому або сам собі щось приготуй, а в кращому випадку вона щось йому дасть поїсти. Тобто всім абсолютно похуй на те, що він впахує зранку до вечора, щоб дати цій сім'ї краще життя, і у висновку він погоджується на це. Чоловік до певного моменту в житті може притримуватись даних патернів, проте у висновку життя дуже жорстко його нагне. Він відчує reality check, і він буде в глибокому ахуї від того, як знатно його наїб. Тому чоловік зобов'язаний заради себе самого вибудовувати стосунки в сім'ї таким чином, що кожен знає, що інтереси батька стоять вище всіх інших. Тому що якщо стабільність цієї сім'ї піде по одному місцю, само собою ця відповідальність лежить на самому чоловіку. І заключається вона в двох ключових моментах. Перше – знайти зрілу, свідому жінку для стосунків, для сім'ї з відповідними цінностями. Ну і друге – це пояснити правила гри і більше не повертатися до даного питання взагалі.